Хлібний дар там, де твій дім. Разом збираємо на перемогу.
Є на зв'язку Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України. Кажу вам доброго дня і слава Україні.
Героям слава, доброго дня.
Пане Сергій, скажіть, будь ласка, яка е, ситуація на східному напрямку і те, що ви, в принципі, можете повідомити публічно?
Східний фронт залишається головним напрямком удару ворога, зосередженням його головних зусиль. Він надалі намагається тут прорвати нашу оборону. Зокрема, цього тижня, цього, вибачаю, доби вийшли бої на Бахмутському і на Лиманському напрямку, де ворог намагався атакувати наші позиції. Зокрема, на Бахмутському напрямку двісті шістдесят три обстріли здійснив, тридцять два боєзіткнення було, ворог втратив сто сорок чоловік вбитими. На Лиманському напрямку тут наші воїни створили такий певний прецедент, вони знищили двадцять, двадцять танків і два пошкодили, в тому числі із них це три нових Т дев'яносто і чотири Т вісімдесят, інші Т сімдесят два.
Угу. А якщо говорити, пане Сергій, навколо Діброви, це я нагадаю нашим глядачам напрямок на Кремінну, тому що генерал Громов тиждень тому казав, що у нас є просування орієнтовно до трьох кілометрів. Не казав, який напрямок, але є просування. Яка зараз там ситуація? Тобто, чи в Кремінній зростає кількість цих от мобілізованих і взагалі, загалом, яка там ситуація? Тому що була інформація, начебто навіть звід адміністрацію вивезли і перевезли в Луганськ.
Так, так. Ворог, ну, тут ворог тут там підсилює свої війська, звичайно, намагається посилити свою оборону. І більш того, як я вже казав попередньому цьому, він намагається контратакувати, зокрема в таких населених пунктах, як Стельмахівка, Макіївка, Площенка. І, в принципі, там йдуть жорстокі бої також, і ворог посилює свої, свої позиції. І, в принципі, там, ну, сподіватися на якісь такі, знаєте, швидкі рухи, і ми вже говорили, і у вас, здається, в ефірах не потрібно.
Угу.
Тобто Збройні Сили України роблять все з огляду на тактичну обстановку, погодні умови і, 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 те, і те, як можна діяти ефективно, при тому не втрачаючи масово особовий склад і техніку, як з, з точністю навпаки, як діє ворог. Ворог зачастую, він, в нього бажання просто атакувати, воно абсолютно не корелюється з якимись там втратами в особовому складі чи техніці.
А якщо згадувати вже таки Куп'янський і завершити по ньому Куп'янський, Лиманські напрямки, на, ми знаємо, що на трасі Р шістдесят шість, яка йде від Куп'янську до Сватове, є населений пункт Новоселівське. Скажіть, будь ласка, яка там ситуація, тому що неодноразово за час повномасштабного вторгнення це місто переходило то під контроль українських сил, то під контроль окупантів. Зараз воно, наскільки я розумію, наполовину є під контролем Русні. Яка там ситуація?
Ну, там також час від часу бувають бої, боєзіткнення. І, ну, я, в принципі, ми обговорювали питання, там цього не було, тому я...
А, добре, пан Сергій. А якщо то йдемо на схід, так, в нас є... Ну, це я оце читав у зведеннях, звісно, вони біжать поперед, бакло, поперед батька в пекло, це є телеграм-канали окупантів, північ від Бахмуту, Соледар, Яковлівка. Яка там ситуація? Тому що на картах Deep State вони описують, що є просування, а їхні телеграм-канали пишуть про прориви якісь в районі Соледару. Яка мета окупантів там – взяти Соледар і оточувати Бахмут, чи йти в напрямок Слов'янська, Краматорська?
Ну, звичайно, вони хочуть прорвати нашу оборону, і там зараз ідуть дуже жорстокі, важкі бої, і Збройні Сили України роблять все, щоб і інші сили оборони, щоб у ворога це не, не вдалося, але там складна ситуація, але контрольована нашим командуванням, але бої йдуть складні і важкі.
А якщо ми говоримо от про ці населені пункти, та Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, це все на лінії фронту, Вугледар. А, а як же там цивільне населення? Тому що от ми бачимо часто кадри, що наші хлопці записують відео, кажуть, Бахмут тримаємо, все стабільно, важка ситуація, але стабільно. І попри те багато кадрів бачимо, що там якісь комунальники працюють в Бахмуті. Загалом, яка ситуація з цивільними? В них є якесь засоби для існування, хтось їм допомагає, щось підвозять їм?
Так, звичайно, наші соціальні служби намагаються допомагати, військова адміністрація постійно тримається обласна на контролі, взаємодії з Державною службою надзвичайних ситуацій, Національною поліцією, Збройні сили України, де у них є змога, також допомагають. Зокрема, у нас є там органи цивільно-військового співробітництва, яке постійно на зв'язку з усіма цими службами, і там, де можемо допомагати з безпекових питань чи гуманітарних, обов'язково підключаємося. Людей постійно агітують виїжджати звідти, зокрема, військова адміністрація постійно звертається, організовуються колони, забезпечується максимальна, яка на, на той момент можлива безпека, щоб це робити. Але ряд людей, особливо старшого віку, бояться покидати житло, бояться невпевненості в майбутньому і тому не, ну, не відважуються виїхати. І з ними, з ними працюють, з ними стараються намагатись мінімальні якісь їхні потреби хоча б забезпечити.
А, пане Сергій, скажіть, будь ласка, а як взагалі військові, ви, ну, тобто, я ж кажу, військові а, сприйняли інформацію про так зване перемир'я на тридцять шість годин від Русні? А, вірите ви в те, що там будуть не стріляти і мовчати на цих напрямках?
Ні, абсолютно не віримо. Це черговий, я так думаю, їхня така витівка, щоб з, з одної сторони показати якусь свою псевдогуманність, нібито, хоча у них чомусь на інші свята, ні на Пасху, ні на інші, ну це наші всі. І, і тим більше, що я, я, ну, вже весь за всі вісім років конфлікту Росія показала, що довіряти їм не можна, і єдине, єдине, що вони сприймають як аргумент, це потужну військову відповідь. І я думаю, що це чергова їхня така витівка, щоб відволікти увагу і, можливо, перегрупуватися.
А, до речі, про можливого перегрупуватися. Пане Сергій, про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни, що хотіли використати оцю тридцять шість годин паузу для чогось росіяни, можливо, для перегрупування, а можливо, для зібрання сил для контрнаступу. Ви як думаєте, ця перерва для чого їм була би?
Я думаю, що це було б більш оправданіше з точки зору всієї вивчення поведінки росіян і в наших конфліктах, і в конфліктах на, на інших точках, типу там Чечні чи Грузії. Тобто вони ніколи не дотримуються ніяких, скажімо, домовленостей, а всі домовленості використовують тільки з користю для себе, щоб потім віроломно їх ну, віроломно їх не порушити.
Угу. А пане Сергій, от якщо ми говоримо далі про Бахмут, бо, знаєте, з'явилася така інформація цікава, ми говорили про це в ефірі до вашого включення, що це передає західна преса, що начебто Пригожин, регулярні війська Ерефії вирішили перекинути свої ключові сили з Бахмутського напрямку на північ на Соледар. Скажіть, будь ласка, от ви знаєте, що відбувається на місцях. Чи спостерігається справді якесь послаблення на в наступах і в оборонах Бахмуту? Чи це все е, якісь дивні повідомлення?
Ну, зараз дуже багато в інформаційному просторі різних повідомлень. На даний момент, на цю добу, послаблень на Бахмутському напрямку немає, але це не означає, що вони не проводять активних дій на Соледарі. Це один фронт, в принципі. Вони на Соледарі дуже активні, але і Бахмутський напрямок також вони не полишають.
А, і на завершення, скажіть, будь ласка, от в, є в нас ця от лінія, про яку ми говоримо, на, найважча взагалі по всьому фронту, це Бахмут, Авдіївка, далі йде Мар'їнка, Вугледар. А оперативна ситуація, це стабільно важко в кожному цьому пункті, чи десь є простіше, десь легше нам оборонятися, десь менше сил кидає противник. І загалом після Нового року щось помінялось, використовують якусь е, силу противник більше, чи там авіацію, чи артилерію, чи, можливо, е, бронетехніку.
Ну, бронетехніку він не використовує з огляду на менше, точніше, набагато, набагато менше, скажімо так, більш правильно, не скажу, що зовсім іноді буває, менше використовує, ну це видно і е, по Бахмутському саме напрямку, що ми говоримо, цьому говоримо, і більше це малі групи піхоти.
Угу. Угу.
Також він використовує артилерію, як я вже казав, там значна кількість, більше двохсот обстрілів щодоби на Бахмутському відтинку, наприклад, фронту і на деяких інших. І, і звичайно ж, і авіацію використовує, як правило, штурмову Су двадцять п'ять або армійську авіацію, тобто гелікоптери Ка п'ятдесят два, Мі двадцять чотири або Мі вісім.
Угу.
Тому він використовує весь арсенал, плюс постійно перегруповується, доукомплектовує свої підрозділи і мобілізованими, доукомплектовує там за рахунок ротації іншими підрозділами.
Пане Сергій, дякуємо, що ви мали змогу до нас увімкнутися, розповісти, яка ситуація на одному з найважчих відтинків на фронті в війні проти окупанта. З нами був Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України.